Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про трансфери «Динамо», чи перейде Судаков у топ-клуб, трансфер молодих гравців та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І почну з того, що сьогодні хочеться поговорити про таку тему, як трансфер наших клубів. І одним з найактивніших клубів на трансферному вікні цього літа було саме київське «Динамо», яке дуже плідно попрацювало. І вже зараз, після того, як пройшло більше половини осінньої частини сезону, можна робити якісь висновки по тим гравцям, які приєдналися до клубу або повернулися з оренди. І найкращим, звичайно, посиленням є півзахист, тому що тут є Пихальонок, давненько «Динамо» взагалі не купляла гравців, які тут і зараз будуть основними. Ми бачимо, як Піхальонок в більшості матчах частіше виходить, ніж Буяльський. Він, я так бачу, що більше виходить на більш важливі матчі в Єврокубках, ну а Буяльський там грає проти команд в У П Л. Також приємно спостерігати за Михайленко, який повернувся з півторарічної оренди з Олександрії, і можна сказати, що зараз він виборов конкуренцію у Андрієвського, якщо потрібно грати у два опорника разом з Бражко або замість Володимира. Ну і також талант Дніпра один Валентин Рубчинський, який також повністю виграє конкуренцію у Володимира Шепелєва. Взагалі, що стосується Шепелєва та Андрієвського, то я більше ніж впевнений, що там в найближчий час вони залишать клуб. Ну, хоча у Шепелєва контракт до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, однак я взагалі не бачу його зараз в клубі. Його повністю витіснило з основи і сенсу йому зараз залишатися взагалі немає. Потрібно шукати якийсь новий клуб. І ось, передивляючись останній матч «Динамо» з дружиною, я помітив, що, ну так, з дружиною, а ви думаєте, це неможливо? Просто купив їй смачні роли в Sushi Icons, та тепер вона знає всі команди і не тільки. Ну а якщо ви також хочете залучити свою другу половинку до футболу та смачно поїсти суші, де риби як трансферів у Челсі, то переходь за посиланням у закріпленому коментарі та за промокодом артем десять отримуй знижку у десять відсотків, яка триватиме два тижні. Також додам, що Sushi Icons є в цих містах України та навіть за кордоном в Польщі та Іспанії. Що стосується захисників, то взяли в оренду Себальяса. Декілька матчів він зіграв, показав непоганий рівень, однак, на жаль, отримав травму.
В цілому у «Динамо» є захисники, якщо казати про кількість. Є Попов, Михавко, Себальяс, Біловар, Дячук. Однак кількість не дає якість, і ми бачимо, як захисники «Динамо» частенько помиляються. В цьому плані «Динамо» важко. Ми ж побачили, завдяки чому у «Динамо» вдалося якісно підсилити півзахист. Завдяки тому, що просто зник клуб Дніпро один, тому вдалося за невеликі кошти забрати Піхальонка та Рубчинського. Що стосується захисників, то я не знаю, де їх «Динамо» зараз може взяти. Звичайно, для киян був би класний трансфер Олександра Сватка, але він поїхав грати в Америку. Но купити захисника «Динамо» там за шість-вісім мільйонів євро, звичайно, не може. Звичайно, той рівень, який показує «Динамо», цього вистачає з головою, якщо грати лише в чемпіонаті України. Цього вистачить, напевно, цього сезону, щоб виграти чемпіонат і потрапити там до кваліфікації Ліги Чемпіонів. В цілому кваліфікація Ліги Чемпіонів по шляху чемпіонів, вона трохи легша, ніж була у «Динамо» на цей раз. Тому що там грають чемпіони країн, які посіли в рейтингу асоціації УЄФА з одинадцятого і по саме дно місця. Тобто, в цілому «Динамо» може це пройти. Однак на стадії плей-офф буде складно, там є непогані команди, бо можна, наприклад, отримати «Динамо Загреб» або «Спарта Прага», і в мене немає впевненості, що «Динамо» зможе пройти. Тому, звичайно, «Динамо» потрібне підсилення. В півзахисті все більш-менш нормально. Що стосується захисту, то є сподівання, що, можливо, Себальос краще адаптується, краще розкриється, тут його контракт викуплять, можливо, Михавко з досвідом буде грати ще краще. Але я вважаю, що в майбутньому будуть проблеми із нападом. По-перше, це те, що наразі у «Динамо» на позиції вінгерів є чотири гравця. Начебто добре, але там є Андрій Ярмоленко. Так, він класний, досвідчений гравець, дуже багато знає, дуже багато вміє, але з кожним півріччям він не стає краще. Він десь не встигає, враховуючи той футбол, який хоче грати Олександр Шовковський, то йому потрібен більш швидкий гравець. Тому на перший погляд виглядає так, що у «Динамо» наступного літа, якщо вони стануть чемпіонами і будуть грати кваліфікацію Ліги Чемпіонів, то вони залишаться з двома вінгерами-одеситами – Брагару та Кабаєвим. Тому що Ярмоленко там буде менше грати в основі, ну а Волошин, ми не бачимо від нього прогресу. Тому, звичайно, «Динамо» потрібно шукати і вінгера. В цілому ми бачили, що були новини, вони намагалися придбати якогось гравця з Ямайки, кимось ще цікавились. Але ми бачимо, що влітку ця позиція, напевно, буде точно додавлена і, можливо, когось придбають там відносно рівня Себальяса. Ще одна така трошки незрозуміла та проблемна позиція для «Динамо» – це позиція нападника. З одного боку, у «Динамо» є Владислав Ванат, ключовий гравець киян, також вони придбали Едуардо Гереро, але по факту Два гравці на двох забили за «Динамо» лише три голи. Від нападників хочеться бачити більше. На мою думку, «Динамо» потрібен якийсь такий, знаєте, габаритний нападник, класичний бомбардир, який буде стояти у штрафному майданчику і забивати голи. Як, наприклад, був колись у «Динамо» Мбокані. Він мені дуже подобався. Хоча, знову ж таки, можливо, зараз прокинеться Владислав Ванат, який, як деякі повідомляють, що в нього є проблеми з характером, і зараз він трошки зловив зірочку, а тому десь провалюється в іграх і не показує той рівень, який був в минулому сезоні. Ну а поки що від Герреро важко щось вимагати, бо він прийшов до команди лише півтора місяця тому. Одразу три клуби А П Л слідкують за хавбеком Шахтаря Георгієм Судаковим. Як повідомляє видання Code Office, Тоттенгем, Ліверпуль і Арсенал уважно стежать за Георгієм Судаковим. Однак головною проблемою є те, що донецький Шахтар просить великі гроші. Мова йде про шістдесят п'ять мільйонів євро. В останній час Судаков трішки додав у грі, ми бачили його перформанс проти Л Н З та його покер. Він непогано зіграв в матчі за збірної, але в цілому це поки що не показник для того, щоб продавати його за шістдесят п'ять мільйонів євро. Тому що чемпіонат України не дорівнює, що гравець коштує таких грошей. Ну а там один-два матчі зіграти непогано за збірну – це також не показник. Виходь, грай за Шахтар проти Арсеналу, до речі, там вони подивляться на цього гравця у власні очі, тому і доводь, що ти коштуєш стільки грошей. Ну а якщо в матчах, які залишились, Судаков зможе показати якийсь цікавий рівень, зможе там зіграти, наприклад, як Мудрик у Лізі Чемпіонів у дві тисячі двадцять другому році, то виникає питання, коли саме Шахтар буде його продавати? Взимку одразу як Мудрика, або буде з ним залишатися до літа, щоб мати більше можливості поборотися за чемпіонство. Бо нагадаю, що з наступного сезону вже в Лізі Чемпіонів буде грати лише одна команда – це чемпіон. Окрім Судакова, цікавляться і іншими гравцями гірників. Мова йде про Дмитра Криськіва. Як повідомляє Gold Digital, іспанський Бетіс цікавиться півзахисником донецького Шахтаря та збірної України. За інформацією джерела, двадцятичотирирічний гравець може стати трансферною ціллю севільського клубу в разі невдалих переговорів щодо підписання Дані Себальйоса з мадридського Реалу. Головний плюс для Бетісу – це те, що у Криськіва завершиться контракт з Шахтарем в грудні цього року, а тому є можливість підписати його на правах вільного агента. В цій ситуації я думаю, що все завершиться підписанням нового контракту Криськіва з Шахтарем, ну а зараз це перший варіант. Або просто працюють над цим новим контрактом з Криськівим, ну а паралельно деякі клуби, такі як Бетіс, просто передивляються усіх гравців, яких взимку можна підписати безкоштовно.
Другий варіант – це, можливо, там, робота агентів, щоб якось маніпулювати керівництвом Шахтаря і випросити якомога жирніший контракт. Однак я думаю, що Шахтар у підсумку підпише з ним новий контракт, бо заміни для нього, ну, я взагалі не бачу. Ну, якщо ми кажемо про Криськіва, який дебютував за збірну, також за збірну України дебютував Іван Калюжний. І, звичайно, він викликав такий серйозний резонанс, всі в цілому задоволені його грою, його самовіддачею, а тому не дивно, що зараз будуть з'являтися новини щодо переходу в якийсь новий клуб. І ось колишній нападник «Динамо» Максим Шацьких в інтерв'ю «Динамо Манія» розповів, що деякі клуби приїжджали на перегляди його, коли Україна грала проти Чехії. І в цілому він показав гідний рівень в обох матчах, він показав, як він вміє працювати на полі. Не знаю, як для інших команд, але особисто для мене, коли гравці віддаються більше, ніж на сто відсотків, це найголовніше. Гравцем Полісся Олександром Назаренко цікавиться нідерландський Феєнорд. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Джерело пише, що нідерландському клубу дуже подобається гра вінгера Полісся. В Роттердамі слідкують за прогресом двадцятичотирирічного Назаренка і роздумують над пропозицією щодо купівлі. Цього сезону гравець за вісім матчів забив сім голів і віддав чотири асисти. Враховуючи те, як Назаренко грав за Дніпро один та як за Полісся, то є перечуття, що він може бути гравцем, знаєте, як то кажуть, одного клуба. Звичайно, йому може пощастити, і він потрапить саме в такий клуб, де він так само, як в Поліссі, е, матиме там велику увагу, він е, проявить себе дуже швидко, але це буде непросто. Но враховуючи його здібності та швидкість, він міг би непогано підійти для Ередивізії, де також полюбляють грати такий, знаєте, відкритий футбол та на великих швидкостях. Колишній талант вже ліквідованого Дніпра один Рамік Гаджієв став гравцем харківського Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни уклали контракт з дев'ятнадцятирічним українським півзахисником строком на п'ять років. Рамік народився в столиці Азербайджану, але з дитинства мешкав у Харкові. У чемпіонатах Дюфлу грав за Арену, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Мункач та Рух. На професійному рівні грав за юнацьку та основну команду Дніпра один. Насправді дуже дивний вибір Раміка Гаджиєва. Ну, звичайно, наскільки я знаю, коли він обирав собі зараз новий клуб, він обирав такий, щоб точно грати в основному складі. Звичайно, граючи у першій лізі і той рівень, який там є, він там буде грати і він буде більш-менш почуватися себе впевнено. Я впевнений, що ним цікавились два-три клуби точно з У П Л, однак, звичайно, ми знаємо, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять може запропонувати кращі умови. Але знову ж таки, якщо тобі дев'ятнадцять років, то, я думаю, не повинна йти мова про фінансові умови. Повинна йти мова про кращий рівень і постійну гру в основі. Але добре, в харків'янах нічого немає поганого, окрім того, що зараз вони виступають, ну, не дуже гарно, ще й в першій лізі. Немає впевненості, що команда у підсумку там наприкінці сезону вийде до У П Л. Звичайно, ще багато грати, але вони втрачають очки. І навіть якщо вони там вийдуть до чемпіонської групи, їм буде дуже далеко до там, місць плей-оффу або напряму виходити. Та й взагалі немає зараз впевненості, що вони взагалі потраплять до чемпіонської групи. Агент гравця Карпат розповів дуже приємну історію, де його клієнт-бразилець обрав саме Україну, незважаючи на те, що мав більш цікаві пропозиції. Півзахисник Атлетіко Мінейро Бруніньо грає на правах оренди в Карпатах, а його агент Фабіо Мелло розповів цікаву інформацію щодо його переходу. Бруніньо каже: «Фабіо, я хочу в Україну. Я кажу, що не час їхати в Україну, бо там війна. Незважаючи на це, він вважає, що краще поїхати в Україну, і мені довелося змиритися, хоч я й був проти цього переходу». Також агент розповів, що він буде грати на правах оренди протягом цього сезону, ну а Карпати матимуть право викупу. Ну а в подальшому, якщо гравець буде себе проявляти у найкращих якостях, то ще через рік вони планують його продати та заробити на ньому грошей. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!